Колеги, вітаю всіх на нашому каналі. І сьогоднішній ролик у нас буде про підготовку зернозбиральної техніки до жнив. На календарі у нас сьогодні вже червень місяць, незабаром жнива. По цьому року ми бачимо, що жнива почнуться значно раніше, ніж той рік, значно раніше взагалі, ніж стандартний початок жнив для нашого регіону, це там, скажімо, третя декада червня. В цьому році, я думаю, що ми розпочнемо у другій декаді червня, приблизно десь на тиждень-півтора раніше, ніж зазвичай. Тож, хотів би вам представити нашу техніку. Це три комбайна johndeere S780i. Ви в попередніх роликах могли бачити, як вони працюють в полях, але ще за період користування ними ми про ці комбайни детально не розповідали. Тож, розповім коротенько по характеристиках, зробимо огляд техніки і розповім вам про переваги та недоліки використання цих комбайнів. В роботі у нас ці комбайни вже в цьому році це буде четвертий сезон. Ми вже, мабуть, протестили їх у всіх режимах, які тільки можливо, у всіх умовах, які тільки можливі, ми вже збирання проводили. Були в нас як і надскладні жнива, коли все вилягало, і так само, коли нормальні умови, коли це все збирання проводиться, як то кажуть, налегке взагалі. Тож, комбайн johndeere S780i, є звичайний S780 і S780i. Оця приставка I – це, скажімо так, додаткові системи, якими комбайн обладнаний. На даних комбайнах у нас допоміжні системи є, це і система стабілізації решет при наклонах, також автоматична система калібровки датчиків урожайності, це система ActiveYield, яка дає змогу нам чітко відслідковувати врожайність по полю. І, до речі, ця програма має допустиму погрішність близько 4% із точними вісами. Тож, друзі, дуже багато навіть там до мене телефонують, запитують, як це все калібрувати. В цьому ролику я гадаю, що ви отримаєте максимально корисну інформацію стосовно цих комбайнів, тому що техніка нова, І ще досить не розповсюджена навіть за ті 4 сезони, що ми нею користуємося, в Україні їх, мабуть, ще досить невелика кількість. Чим саме мені подобаються ці комбайни? Тому що при збиранні там культури, це там ріпак, пшениця, ячмінь, кукурудза чи соняшник, ми можемо налаштувати комбайн один раз. Тобто ми задаємо йому показники якості зерна, ті, які нас влаштовують. Один раз налаштувавши, задавши комбайну цільові налаштування робочих характеристик, комбайн сам вже розуміє, яка якість зерна нам потрібна. І при зміні умов збирання, коли міняється вологість, коли міняється вологість маси, або маса починає пересихати, що починається зернова домішка, комбайн автоматично сам себе підналаштовує під ті показники якості, які ми йому задали. Тобто не потрібно взагалі там звертати увагу. Я чесно вам скажу, що один раз налаштував втрати, які тебе задовільняють, і просто ходиш, перевіряєш, тому що все-таки момент контролю при цьому должен бути присутнім. Неможливо так, що один раз налаштував і всі жнива його провів. Тобто бувають навіть випадки тоді, коли такі вже заганяємо комбайни в такі умови, що він просто пише, що неможливо там дотриматись цільових настроєк робочих характеристик. Тобто от тоді ми вже розуміємо, що все, це вже там, скажімо, нічого ми вже йому зробити не можемо, роботу потрібно зупиняти. Стосовно системи Active Yield, дуже класно при збиранні демонстраційних ділянок. Навіть хлопці, які приїжджають, нам надають посівний матеріал на демо-ділянки, тобто на дослідів, коли ми там закладаємо ділянки для перевірки саме гібридів на їхню продуктивність і економічну ефективність. Тобто ми заганяємо комбайн і косимо всі ділянки, абсолютно всі ділянки в одну машину, там, в одну кагату. Ми не виважуємо кожний гібрид, нема з цим проблеми, на це не витрачається зайвий час. Комбайн в своєму картуванні, якщо в нас повністю відкартований посів, а він у нас повністю відкартований, комбайн дає доступну детальну характеристику по збиранню кожного сорту чи гібриду. Якщо ми заходимо збирати там пшеницю, ячмінь чи кукурудзу, тобто він нам показує два показники – це врожайність і вологість на момент збирання. Тобто ми отримуємо детальний аналіз, а в принципі решту технології ми можемо вже обрахувати, так як все підраховується в процесі там вирощування. Із, скажімо так, мінусів даної системи, все дуже класно працює, але доступна вона тільки на 5 культурах. Це пшениця, ячмінь, кукурудза, соя і ріпак. По решті культур ця система не працює.
Четвертий рік ми вже користуємося, але, скажімо так, з кожним роком обіцяли додати калібрування ще й на соняшнику, але на соняшнику комбайни ми калібруємо вручну, стандартно, як, скажімо так, система калібровки датчиків врожайності, як на старих Джондірах, вона працює. ActiveYield калібрується при кожному бункері, відбирається зразок, вона сама відбирає зразки, сама аналізує це все і вносить коригування. Давайте ближче перейдемо до комбайнів. <clears throat> Знаходимося, скажімо так, під капотом комбайну. Тут ви можете бачити заслонки до ротора. Якщо їх оттуда достати, то ми дістанемося напряму до ротора, до підбарабань. Можемо їх побачити. На даному комбайні стоїть один ротор. Перед ротором стоїть барабан випрямитель, який розрівнює масу по площі ротора. В принципі, зі своєю роботою вони справляються досить непогано. Є моменти пожатки, про які я розповім, коли ми перейдемо до жаток. Тут, скажімо так, виглядає все досить складно, але по великому рахунку тут нічого такого складного немає. Все навіть мені як агроному, я не комбайнер, але все інтуїтивно понятно. Багато, в принципі, я тут якби розповідати не буду, тому що тут зосереджена механічна частина, але розповім про проблеми, з якими ми зіштовхувалися. І от, до речі, в цих комбайнах якби такі цікаві моменти, тому що ми всі звикли до одного, але, як виявилося, на цих комбайнах трошки по-іншому. Навіть розкажу невеличку з історію із практики. Коли ми тільки ці комбайни отримали в користування, привезли, приїхали хлопці від дилера, якого ми закупляли ці комбайни, для того, щоб провести, скажімо так, пусконаладку цих комбайнів перед роботою і вже безпосередньо в роботі. Але все це провели, все, комбайни працюють. Через декілька днів у нас комбайн затребував калібровку рівня підбарабання. Ми набрали сервіс, все це зробили. І в нас на моніторі пропали навіть там абсолютно всі робочі характеристики, і ми не бачимо взагалі ніяких налаштувань. Ні під зазора підбарабання, ні оборотів ротора, взагалі нічого не працює, нічого не показує. Що ж виявляється? Хлопці приїхали, як на старих комбайнах, навіть на тих самих роторних, налаштували підбарабання, всі як зазвичай, на вході трошки більше, на виході трошки менше. Але не тут то було. На цьому комбайні зазор підбарабання, що спереді, що ззаді, має бути однаковим. Коли ми калібруємо, проводимо калібрування зазора підбарабання, він моторчиками повністю підтягує підбарабання на нуль, відкриває його на весь і потім ставить на той зазор, який ми його налаштували. Якщо спереді чи ззаді буде зазор трохи більший або буде відрізнятися від іншого, то калібрування зазора підбарабання не відбудеться, і от буде така ситуація, яка була в нас.
Один із моментів вибору цих комбайнів це були, скажімо, навіть один із найважливіших моментів, які враховувались при виборі цього комбайну, це були оці подрібнювачі рослинних решток. Це преміум подрібнювач, обладнаний він ножами в кількості 100 штук. Я вам скажу, що ось ці подрібнювачі солому вони рубають, ну, це просто ідеально. Жатки в нас, робоча ширина жатки в нас 10,3 метри. Масу він може розкидати, мабуть, на всі метрів 15. Він дуже якісно розподіляє. Це один із важливих моментів при збиранні, тому що оцей момент потрібно враховувати. Коли у нас будуть по полю після збирання кучі, незрозуміло що, навіть це неважливо, яка технологія, це оранка, чи no-till, чи strip-till, це завжди відіграє свою роль, тому що в оцих місцях, де в нас будуть кучі, у нас завжди буде просадка врожайності. Оці всі пожнивні рештки, які будуть збиратися кучами, вони будуть просто витягувати із ґрунту всі поживні, не пожнивні, всі поживні елементи і забирати, не даючи їх рослинам. Також тут врахований момент по самому комбайну, якщо ми, скажімо так, солому залишаємо валок. Коли ми солому залишаємо валок, ми отримуємо окремо солому. Полова вся, яка залишається після обмолоту, вона роздувається, тобто у нас у валку немає полови. Це дуже важливо при використанні соломи на потреби тваринництва. Тобто ми отримуємо максимальну кількість соломи. І, до речі, по самій системі обмолоту ми можемо налаштовувати розподілення маси по ротору, навіть не розподілення, а кількість оборотів, які робить ротор і викидає масу вже на подрібнювач або у валок, ми можемо лопатками регулювати, це буде 3 або 7 разів. Якщо ми робимо 3, маса виходить швидше, тобто соломина у нас менш подрібніша. Якщо ми робимо там 7 оборотів ротором по масі, то в нас валок потім, у валок у нас виходить там зовсім мало, все подрібнене і розподіляється половорозтрушувачами по площі поля. Тобто навіть якщо ми кладемо солому у валок, полова в нас все-таки роздувається і вона покриває площу поля, а солому з валка ми забираємо. Тож, по комбайну, в принципі, я вам розповім все. Пропоную поговорити про жатки. Дуже там якби є і гарних моментів, і негативних. Тож, давайте перейдемо.
Отже, одним із основних агрегатів при збиранні це є жатка, тому що як жатка скоса, так комбайн його буде молотити. Перед вами жатки John Deere 735X. Це незвичайна жатка, це жатка, яка призначена для збирання зернових культур та ріпаку. Вона має видвижний ріпаковий стіл. Спеціально, скажімо так, обладнана, щоб можна було досить швидко її переобладнувати. Ось тут оце все, ось цей носок знімається, ось він відстібнувся. Ось вся ця частина вона знімається, замість неї ставиться сюди ось такий боковий ніж. Два бокових ножа. Ось такі. Привід у них механічний. Мабуть, із оцих плюсів цієї жатки це все. Робоча ширина жатки 10,3 метри. Це досить негативно сказується на роботі консульного шнека, тому що 10,3 метра довжина шнека, посередині, там, де маса подається в наклонну камеру, при роботі, коли шнек обертається, бієння близько 2 см. Проводимо ми збирання. Маса подається, вона падає на ось цей майданчик. Потім шнеком вона об стеблесйомну планку набивається кучами. Цю кучу зганяє до наклонної камери. Ця куча подається в наклонну камеру. Транспортер на качалках, він стоїть не жорстко, він на пружині, пружина сигрує, і так ця вся куча пішла до ротора. Барабан, який повинен масу вирівняти, якщо ця маса суха, він її вирівнює, якщо десь трошки якоїсь роси чи якісь трошки умови змінилися, зразу в ротор попадає куча. Все це гавкає, все це б'є, і як воно туди його подає, така й якість обмолоту. Якщо у вас, скажімо так, ви вирощуєте низькорослі сорти пшениці, ячменю, ця жатка вам точно не підійде. Хлопці, я ще раз повторюсь, хлопці зробили максимальний виліт, але зробили це за рахунок збільшення просто ось цього майданчика, який в стандартному своєму положенні він перед консульним шнеком. Тобто, друзі, якщо у вас маса, вона у вас не стоятиме і вона не буде зганятися, як ми зазвичай привикли, що вона стояча йде аж до наклонної камери. Вона у вас буде падати сюди, будуть витками забиратись колоски і збиватись в кучу. Що би йому не робили, який би ви зазор там не підводили, якщо ви навіть там піднімете трошки для того, щоб, скажімо, упростити собі роботу і не слухати кузню, яка у вас відбувається в жатки, у вас просто буде маса йти по шнекові, у вас буде сплошна качалка з соломи. Тобто про плюси їхні я вам розповів, про мінуси також розповів. Змінили ми трошки локацію.
Подивіться, будь ласка, який прекрасний вид, поле з ячменем. Ячмінь вже змінює колір, починає підсихати. Фаза вже молочно-воскова. Приблизно залишилось йому десь 1,5-2 тижні до збирання. Уже практично він готовий. Ячмінь виглядає суперово. Сподіваємося на максимальний результат. З результатами збирання ми обов'язково з вами поділимось уже під час збирання, коли вже будемо показувати, як техніка працює, як робочий процес відбувається. Також з минулого року ми маємо вже досвід супер, мега, якогось ультрараннього, першого в Європі, мабуть, посіву ярого ріпаку, вибачаюсь, ярого <laughs> зимового ріпаку. Це означає те, що комбайн в поле, а сівалка за ним, але в цьому році я думаю, що ми зробимо невеличкий виняток. Якщо жнива ми розпочнемо 15 червня, ну, посів ріпака 15 червня ризикнути я не хочу. Це буде вже, мабуть, зарано, можливо, ще якийсь тиждень почекаємо. Але так як в нашому господарстві досить розвинуте тваринництво, для потреб тваринництва нам потрібно буде збирати солому. Тому зріз ми опускаємо максимально низько, стерня в нас максимально низька. І ось ці два поля ми 100% будемо класти у валки, після чого будемо проводити тюкування та перевезення соломи вже на місце її зберігання. Тож, друзі, не забувайте підписатись на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних роликах. До побачення!